Помер відомий кримінальний авторитет Віктор Авдишев. В дев'яностих він керував одним із найвпливовіших злочинних угруповань у Києві. Тоді Авдишев якраз покинув великий спорт, займався класичною боротьбою. Після арешту Авдишеву вдалося втекти до Ерефії, де він переховувався до кінця життя. Що відомо про його злочини і хто допоміг йому уникнути правосуддя? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Віктор Авдишев на прізвисько Авдиш до того, як вплутатися в кримінал, був радянським чемпіоном із боротьби, дворазовим бронзовим чемпіоном світу. Вигравав спартакіаду та інші змагання всередині тодішнього Союзу. Утім, наприкінці вісімдесятих чоловік залишив боротьбу, осів в українській столиці і організував злочинне угруповання, яке складалося з колишніх спортсменів-борців. Чим вони займалися? Все просто: вимагали гроші у солідних гравців, власників великих бізнесів. По суті, то був банальний і поширений у дев'яностих рекет. За інформацією з відкритих джерел, в найкращі часи банда Авдиша налічувала близько тисячі учасників. Його кримінальне прізвисько було «Асирієць». У нього був ще один поплічник, решта вважалися бригадирами. У відкритому доступі є перелік фірм, казино, ес те о та різних закладів харчування, якими керували рекетири Авдиша. Серед найвідоміших точок – Бесарабський ринок, Броварський, спорткомплекси «Динамо», «Авангард», автомобільний паркінг аеропортів Жуляни та Бориспіль, ресторани в центрі Києва, на Басейній та Мельникова. Учасники угруповання віджимали підприємства, виводили гроші за кордон, а деякі й самі туди тікали, щоб уникнути кримінальних переслідувань. Сам Авдишев частину капіталу вклав у запуск горілчаного заводу в Краснодарі, Ерефії. Пізніше його поплічника ліквідували на території Німеччини, тож Авдишев сам керував своєю бандою. За кілька років почалися перші арешти учасників, тож сила і вплив Авдиша зменшувались. Після багатьох років брудної роботи кримінального авторитета арештували. Слідство тягнулося довго, три роки. В дев'яносто восьмому йому мали оголосити вирок. Та за тиждень до цього Авдишев втік. Спершу до Азербайджану. За інформацією правоохоронців, злочинець виїхав за підробленим паспортом. В кримінальних колах ходили чутки, що Авдиша нібито викупив один із українських олігархів. Але підтвердження цьому факту немає. Суд заочно засудив Авдишева до чотирьох років позбавлення волі та оголосив його у міжнародний розшук.
В Баку Авдиш нібито тренував сина президента Ільхама Алієва. Але навіть там робив спроби суміщати тренерство з рекетом, тож його знову судили, але так і не посадили за ґрати. Після чого Авдиш поїхав до Ерефії. На Росії колишній рекетир одружився і змінив прізвище, став Кочієвим. Авдишев помер на шістдесят дев'ятому році життя. Про це повідомляє Федерація спорту країни-агресорки. Причина – серцева недостатність. Останні роки він нібито проживав в Краснодарському краї, де мав бізнес. А як ви думаєте, чи справді хтось міг урятувати Авдиша від українського правосуддя? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Жахлива троща на Рівненщині. У Д Т П з поїздом загинули двоє чоловіків. Їхню автівку розірвало навпіл. Перед авто на переїзді не встиг загальмувати пасажирський потяг Ужгород-Харків. Що ще відомо про трагедію і чому загиблі рухалися на червоне світло, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Надвечір другого травня ось ця автівка, в народі відома як «дев'ятка», їхала через залізничний переїзд в селі Рудня, це Рівненська область. Вочевидь, водій намагався встигнути пролетіти перед поїздом і рвонув на червоне світло. Назустріч йому прямував пасажирський потяг Ужгород-Харків. Попри екстрене гальмування, поїзд не встиг вчасно зупинитись. Удар між транспортними засобами був такої сили, що авто відлетіло в бетонний стовп. Після чого дев'ятку просто розірвало навпіл. За кермом легковика був двадцятитрирічний житель села Кам'яна Верба Петро Чепурко, а його пасажиром був двадцятишестирічний рідний брат Сергій. Від отриманих травм обидва, на жаль, загинули. Водія ще деякий час намагалися відкачати лікарі швидкої допомоги, але, на жаль, безуспішно, в нього були сильно травмовані легені. За словами місцевих, того дня брати поверталися з роботи, вони робили покрівлі дахів у тамтешніх селах. Про таке ексклюзивно в коментарі сайту oboz точка ua розповіла знайома загиблих братів.
Самі хлопці займалися будівельними роботами. Вони покривали дахи. Петро дуже любив ловити рибу, це було його захопленням. Він таких риб великих ловив, не кожному вдавалося. Входив до місцевої спілки рибалок, допомагав, виходив на чергування.
Також, розповідають місцеві, на переїзді, де сталася смертельна троща, немає шлагбаума. Тож переїзд, попри сигнал світлофора, і водії, і пішоходи намагаються час від часу проскочити. А щоб перетнути переїзд безпечно, іноді доводиться довго чекати, бо поїзди курсують часто. Можна стояти в черзі і по тридцять, і по сорок хвилин. Що ж, можливо, після цієї трагедії дорожники звернуть увагу на цей небезпечний переїзд і на місці таки поставлять шлагбаум.
У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху. Із загиблими братами вже попрощалися в рідному селі. Вони були єдиними дітьми. Щирі співчуття матері та всім близьким. Бережіть себе. Летить високо і швидко. Росіяни б'ють по Україні новою зброєю. Застосовують дрон «Бандероль». Він має реактивний двигун і розвиває швидкість до пів тисячі кілометрів на годину. Що ще відомо про боєприпас і як його збивати? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Новий дрон із чорновою назвою «Бандероль» російські окупанти активно застосовують для ударів по Одеській області. Що він собою являє? Про тактико-технічні характеристики дрона відомо наразі не так багато. Це баражуючий боєприпас. Він має реактивний двигун, може розвивати швидкість чотириста-п'ятсот кілометрів на годину і нести бойову частину масою від ста до ста п'ятдесяти кілограмів. Для розуміння, той же шахед несе бойову частину в рази легшу – п'ятдесят кілограмів. Дехто з військових експертів порівнює загрозу від бандеролів із засиллям кабів і називає нові дрони дешевою російською зброєю. Бандеролі за рахунок реактивного двигуна летять високо і швидко, тож залишаються недосяжними для наших мобільних вогневих груп. Утім, є способи, як їм протидіяти. Один із доступних варіантів – вдосконалення нашої системи радіоелектронної боротьби. Але для цього нам потрібна допомога європейських союзників, кажуть авіаексперти. Як проаналізували військові оглядачі, дрон «Бандероль» летить вглиб наших територій щонайменше на двісті кілометрів. Отже, припускають, що він має запас ходу на дальні дистанції. Фахівець у галузі радіотехнологій Сергій із позивним «Флеш» у своєму блозі поділився, що сили оборони знають, що це за зброя, однак подробиці не розголошують із міркувань безпеки.
Ми давно знаємо, з чим маємо справу. Але я не маю права розголошувати інформацію щодо цього Б П Л А раніше офіційних джерел. Усе, що можу сказати, це реактивний Б П Л А з дальньою дистанцією польоту, високою швидкістю і бойовою частиною близько ста кілограмів. Його застосування фіксується часто останнім часом, але не має настільки масового характеру, як каби.
Враховуючи той факт, що поки що Ерефія атакувала бандеролями саме південь нашої країни, авіаексперти вважають, що дрон запускають із морських платформ. У відкритих джерелах про цей російський дрон є лише одна офіційна згадка. Це коротке повідомлення на порталі «Війна та санкції» від Міноборони України. Там зазначено, що до виробництва Б П Л А «Бандероль» залучені два підприємства країни-агресорки – «Кронштадт» та «Безпілотні системи».
Хоча на сайтах цих компаній про нову зброю ні слова. Що дивно для росіян, адже, до прикладу, іншими дронами, ланцетами, вони невтомно хвалилися, показували, як збирали їх в стінах торгово-розважальних комплексів. А як ви думаєте, чому зараз в Ерефії мовчать про свою нову розробку? І чи не допоміг їм Іран на цей раз? Пишіть свої думки нам під відео. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про підписку, коментарі та вподобайки. Це важливо для нашої роботи. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.